Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І радий вітати сьогоднішніх моїх гостей, а це Юлія Олешко, керівниця Центру менеджменту болю. Юлія, добрий день.
Доброго дня.
А також Петро Борозенець, лікар-анестезіолог, альголог. Петре, вітаю.
Вітаю вас.
А відверто скажу, на початку думав, як же ж так, от як, навіть як написати правильно лікар, анестезіолог, альголог. Ну, знайшов Google, знає тільки або лікар-анестезіолог, або лікар-альголог. А отак от три підряд він <laughs> відверто не знає. Тебе ще не знає. Після нашого ефіру пізнає, це точно. Сьогодні ми будемо говорити з нашими гостями про послуги Центру менеджменту болю, який знаходиться в нашому рідному онкоцентрі, обласному онкоцентрі. І розпочнемо нашу розмову з найпростішого, мені здається, питання, для яких пацієнтів призначений Центр менеджменту болю?
Абсолютно для всіх, які мають хронічний больовий синдром, гострий також підходить.
Угу.
Ось, просто в нас виникла така ідея, тому що на базі паліативного відділення пацієнти зазвичай вже мають больовий синдром, потрібно було якось їх лікувати. І таким чином регіональні анестезії, епідуральні анестезії, підбір медикаментозних анальгетиків.
Угу.
Так і вийшло.
Ну, лікувати не якось, а лікувати конкретно по протоколу.
Больовий синдром лікувати, так, звичайно.
Так. А ще раз хочу уточнити для наших глядачів і слухачів, це лише онкопацієнти, чи будь-хто може звернутися?
Ні, може звернутися будь-хто, хто має больовий синдром, включно із військовослужбовцями, які мають фантомні болі після ампутації, також фантомні болі вже на моменті протезування.
Так.
Ось будь-хто.
Будь-хто може звернутися.
Так, звичайно.
Що для того, щоб звернулися, що для того треба? Направлення сімейного лікаря, якісь висновки лікарські, що треба?
Ну, в ідеалі потрібно мати певний набір обстежень, хоча б мінімальний. Рентген, МРТ було б чудово, КТ.
Угу.
Зазвичай пацієнти вже звертаються з цими обстеженнями, так як їх турбує цей біль, вони обстежуються, вони лікуються. Власне, це все.
Я так розумію, Петре, що це дійсно людина, яка вже проходила певні обстеження. Це людина, яка вже проходила, має свою історію хвороби, конкретну, як в прямому і в переносному значенні. І як наслідок цієї хвороби, і навіть, можливо, як наслідок вже після лікування, постлікувальний момент, залишається оцей момент болю. І от саме з ним треба щось робити, ви саме з ним і робите, ви з ним саме працюєте.
Да.
Так, саме ми з ним працюємо. До цього варто додати, що також на території нашого закладу ми можемо провести всі необхідні обстеження в плановому порядку.
Додаткові, якщо це необхідно.
Так, якщо це необхідно нам для подальшої діагностики, верифікації, діагнозу, власне, жодних проблем.
Угу. Ще раз, більш детальніше, Зупиніться, будь ласка, на послугах, які надає центр. Що я маю на увазі? Це медикаментозне лікування, це фізіотерапія, це блокади, консультації, додаткові обстеження. Що? От якщо говорити, є таке дуже гарне поняття, як дорога пацієнта, траса пацієнта,
Маршрут.
Маршрут.
маршрут пацієнта. От в даному випадку маршрут пацієнта і послуги центру, якщо об'єднати.
Умовно, в пацієнта виникає,
Умовно. Угу.
больовий синдром, він звертається до нас. В нас в штаті є травматолог, невропатолог, ми здатні забезпечити не лише обстеження, а й консультування відповідними спеціалістами. Хворий звертається, і ми починаємо працювати. Збираємо анамнез, коли, як, що болить. Після цього перша лінія лікування зазвичай вона так звана консервативна. Це пігулки, те, що можна приймати перорально, що називається.
Угу.
І після цього пацієнт вже частково стабілізований з больовим синдромом за рахунок консервативного методу лікування. І далі в цей проміжок часу він проходить всі необхідні нам обстеження, і ми вже переходимо до так званого інтервенційного лікування, що мається на увазі міні-інвазивне. Тоді туди підключаються блокади, туди підключається вся нейроаксіальна анестезія, епідуральні інфузії і так далі. Також варто зазначити, що ми використовуємо такий метод, як радіочастотна абляція, що нове для України.
Угу. А що це два слова?
Мені здається, таких. В двох словах, задаючи певну потужність та частоту струму, ми можемо змінювати подразливість нервової тканини.
Угу. Як це раніше називалося в Австро-Угорській імперії? Ви лікуєте струмом.
Так, так.
<laughs> Ну, я беру це поняття, знову-таки, з архіпам'яті, з архіінформації, яка у нас, напевно, у кожного є.
Вся медицина, вона почалася 100 років тому.
Ну, звісно.
Вона модернізується.
Академічна мається на увазі, доказова академічна.
Так, звісно, звісно. Якщо ми відкриємо ці блокади, нейроаксіальна анестезія, їй більше 100 років.
Угу.
Але до цього це робилося по анатомічним орієнтирам. Зараз ми це робимо під УЗД-контролем, під максимальною візуалізацією. Також, можливо, і КТ-контроль, рентген-контроль і так далі.
Угу.
І, відповідно, той самий метод радіочастотної взаємодії з нервовою тканиною, йому більше 60 років. Просто зараз він удосконалився, став більш доступним.
Як потрапити до вас на консультацію? Як потрапити в центр менеджменту болю на консультацію?
Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 8 до 15:42. Просто потрібно прийти в центр.
Мені подобається 15:42.
Так.
І не пізніше.
Тобто 15:43 болю нема.
Є біль.
А 15:41 ще ой-ой-ой. Я жартую, звісно. Ну чому 15:42? Поясни мені, Юль, я не розумію.
Ну, це досить протокольно, знаєте? Типу, коли ти складаєш графік,
<laughs> Ну, для когось це може бути
так,
Так,
трошки дивним.
вона керівниця підрозділу, вона складає графік і в
звичайно.
Все, 15:42.
неї все має хвилина в хвилину.
І функціонує центр менеджменту болю, просто приходить пацієнт, займає живу чергу, будь ласка, лікар приймає. Після цього часу є чергові лікарі з нашого штату, які залишаються, можуть прийняти вже поза нашим робочим часом центру менеджменту болю.
Угу. Надати консультацію.
Так.
Субота, неділя.
Також є чергові лікарі. Вони можуть приймати і консультувати.
Ще один момент. Ти сказала, приходять, займають чергу, очікують. І чи можна записатися, чи є електронна черга? Момент зручності.
Поки що в нас немає електронної черги і немає запису як такого, тому що пацієнти дуже багато приходять, больовий синдром, він такий менш контрольований, його не можна спрогнозувати.
Угу.
Наприклад, ми сьогодні зробили блокаду, пацієнт може повернутися або завтра, або через 4 дні, може взагалі не повернутися. Ми не можемо як так відконтрольовувати, коли він прийде. Ось, і один день може бути там 10 пацієнтів, на інший день набагато більше або набагато менше.
Угу. А чи необхідне направлення для того, щоб прийти?
Ми приймаємо як ургентно, так і планово. Якщо є направлення від сімейного лікаря, це чудово. Якщо якась ситуація екстрена, ургентна, також будемо прийом проводити.
Бажано мати направлення від сімейного лікаря.
Бажано мати, звичайно. Да.
Бажано мати. Угу. Окей. Питання, на яке практично кожен може відповісти, але я маю його озвучити. Ви найкраще це бачите, як змінюється якість життя пацієнта після початку лікування болю і в період і після завершення, і по завершенню, отак.
Ну, вона значно змінюється, до прикладу, коли пацієнт приходить і він користується знеболюючими препаратами близько 6 разів на добу, він стає залежним від препаратів, від приміщення, він маломобільний.
Угу.
До цього варто зазначити, що біль <clears throat> не лише впливає на якість життя в плані пересувань, а в плані загального соматичного статусу. Коли людина хворіє, вона не може їсти, коли їй болить, вона не може пити, бути частиною соціуму. Тим часом після нашого лікування стан значно поліпшується, хворі значно зменшують споживання знеболюючих, за рахунок чого значно поліпшується їхня мобільність, відповідно, вони вже на всі 100% імплементовані до суспільства.
Від слова біль ми забираємо біль, значить ми знеболюємо. Я так трошечки філології беру.
Так.
А момент знеболюючих, от він дуже важливий, для когось він дуже важкий, для когось він дуже-дуже необхідний. Саме про знеболення я хочу запитати зараз. Сучасні методи, які ви використовуєте для знеболення? Частково ти вже почав говорити.
Окей, тоді якось спробую це максимально неформально подати. Класично, я думаю, всі чули про таке слово, як блокада.
Так.
Проте варто зазначити, що блокада в архаїчному плані мається на увазі, що десь якось по анатомічним орієнтирам ми підходимо і лікуємо в тому місці біль за рахунок того, що воно елементарно затече, дотече.
Угу.
За рахунок того обладнання, яке є в нас, ми можемо точково доставляти препарат, використовуючи невеликі об'єми препарату, використовуючи мінімальні концентрації і отримуючи одразу результат. І знову ж таки, пройшовши декілька курсів, скажімо так, блокад, пройшовши декілька блокад, пацієнт отримує регрес больового синдрому за рахунок того, що препарат, який ми вводимо, він накопичується в навколишніх тканинах і він забезпечує тривале знеболення. Ми не лікуємо основне захворювання. Є стани, коли потрібно лікувати біль.
Тобто це саме той момент, саме та ситуація, коли ви лікуєте симптоми.
Саме так.
Симптоми.
Якщо я розумію, це симптоматичне, яке заважає нормальному і життю, нормальному проведення лікувальних заходів, тобто привести або вивести пацієнта з дуже і дуже незручного і дуже складного стану, привести його в нормальний стан, а далі продовжити те лікування, яке треба.
Та надати можливість продовжувати лікування специфічно, тобто, наприклад, за онкопацієнтів, хіміотерапія, промені, операція, пацієнти потім відновлюються, вони, відповідно, краще себе почувають і можуть далі продовжити лікування.
Угу. Угу.
Ну, до прикладу, з військовими це повернення до реабілітації, це знову людина може користуватися протезом і
Угу. Окей, питання, яке, напевно, виникло у наших глядачів і слухачів з самого початку, як тільки я сказав тему, про що ми сьогодні будемо говорити. Сучасні методи, про які щойно ти сказав, знеболення, вони є безкоштовні, умовно коштовні, коштовні, як тут.
для
Що, от, да, що ви можете сказати стосовно
Так, я розумію.
грошей, фінансів і все інше?
Для онкопацієнтів, для військових це повністю безкоштовно. Стосовно пацієнтів, які не входять в цю когорту, в закладі розроблено спектр певних платних послуг, коли людина повністю офіційно може внести певну суму і за цю отримує повний комплекс лікування, що включає в себе лікування, діагностику, подальше спостереження, подальші консультації, подальший нагляд.
Цивільного населення. Угу. Тут виникає питання стосовно страхової медицини. Ви працюєте з страховими компаніями, чи страхові компанії працюють із вами, чи були вже такі випадки?
Ми працюємо зі страховими компаніями, досвід зовсім невеликий, це все вирішувалось через адміністрацію, тому вичерпної відповіді я дати не можу.
Угу.
Проте так, є такий досвід.
Тобто, якщо треба все-таки перевіряти і узгоджувати ті моменти, які прописані в страхових полісах, з тими моментами надання послуг, які є безпосередньо в нашому Вінницькому онкоцентрі.
Як показує наш досвід,
Краще перепитати.
саме страховий агент, з яким контактує пацієнт, скаже йому, це входить в пакет його страхування чи ні.
Угу. Тобто краще все-таки перепитати.
Так.
Краще перепитати.
Окей. Ще є одна сторінка, ще є одна сторона. Це міфи, міфологічна сторона, яка прийшла до нас з минулого. Ну, ясно, міфи приходять з минулого, в даному випадку воно прийшло з нашої імперії, в якій ми, на жаль, були. А міфи про знеболення. Тоді ж, ну, один, я пам'ятаю дуже добре з дитинства, якщо не болить, значить нема. Якщо болить, це добре. Тобто я через кому ці міфи називаю. А якщо болить, це добре, потерпи і все пройде. А якщо болить, то воно в тебе є. Ну, є ще такий міф. Міфи про знеболення. Чому не варто терпіти біль?
Ну, як я сказав, це порушує загальний соматичний статус. Це порушує харчування, сон, це порушує нормальний фізіологічний режим людини.
Я поставлю питання інакше. Чи є, Петре, чи є біль, умовно зараз, дуже-дуже умовно кажу, чи є біль, який треба терпіти?
Ні. Ні. Біль, давайте так, на пальцях.
Угу, угу.
Біль – це коли організм тобі кричить, що, друже, у нас проблема.
Це сигнал.
Так.
Це сигнал.
Так.
Болить зуб, значить це сигнал.
До стоматолога.
Болить голова, значить це до мозгоправа. <laughs> Ну, грубо, да? Ну і так далі, і так далі. Тобто, якщо, не дай Бог, щось десь якось болить будь-який м'яз, значить це також він про щось тобі говорить.
Так.
Це сигнал.
Біль – це загальна система організму.
Угу.
Біль був створений еволюційно для того, щоб повідомляти: друже, там і там у нас проблеми. Зверни, будь ласка, на них увагу.
Чи є різниця між болем у онкопацієнтів і болем інших пацієнтів?
Це разюче, так.
Колосальна різниця є. Да.
Колосальна. В чому різниця?
Різниця в тому, що в онкопацієнтів, які приходять до нас, наприклад, є такі ускладнення, скажімо так, основного захворювання, як метастази, вони нікуди не діваються. Вони подінуться лише після того, якщо подальше специфічне лікування буде вдалим. Ось тому онкологічний біль, він набагато сильніший за інші, на мою думку особисто. Ми стараємося комбінувати максимально всі препарати, це і звичайні ненаркотичні препарати, і наркотичні препарати, різні їхні форми, для того, щоб пацієнтам було зручно. Тобто, там, умовно сказати, 20 таблеток морфіну на день – це некомфортно для пацієнта, це велике навантаження. Ми стараємося скомбінувати їх так, щоб пацієнту було і зручно, і максимально з меншим навантаженням там на печінку, на нирки, тому що ці препарати мають виводитися якось. Це було комфортно для всіх, абсолютно всіх.
Угу. А Чи можна тут сказати, я хочу перефразувати фразу, вибачте, буду так говорити, тезу, перефразувати тезу, яка постійно звучить на нашому майданчику в присутності ваших представників, представників Подільського центру онкології. Вона звучить наступним чином. Онко не вирок, рак не вирок. Чи можу я перефразувати біль не вирок? Тобто можна позбутися болю, можна дійсно його повністю позбутися тими методами, які зараз є в онкоцентрі. І зробити таким чином життя пацієнта комфортним, просто життя без болю. Можна зробити?
Да, можна. Звичайно, можна. Є безліч методів, безліч нових методик, які дозволять пацієнтові почуватися комфортно. Навіть якщо говорити про те, що пацієнт буде приймати якісь певні препарати або приходити там періодично раз в місяць чи раз в 2 місяці на блокади, то чому це не означає, що пацієнт весь інший час не може проводити так, як проводимо, наприклад, ми, здорові люди.
Угу. Угу. Тобто, можна сказати, перефразовуючи фразу, яку я вже сказав, а тезу, яку я вже сказав, біль не вирок.
Якщо пацієнт, <clears throat> перепрошую, готовий до лікування, якщо пацієнт каже, я хочу вилікувати біль, допоможіть мені з цим, так, це можливо.
Угу. Окей, я знаю, що є школа пацієнта в онкоцентрі. Чи проводиться навчання пацієнтів та їхніх родичів стосовно болю? Тому що, знов-таки, пацієнт не постійно у вас, не 24 години на добу, а пацієнти йдуть додому, вони мають своє оточення.
Так.
Минулого року були кейси, було, здається, 5 чи 6 занять саме по знеболенню.
Угу.
Ми спілкувалися з пацієнтами і також активно проводимо роботу з родичами пацієнтів. Ну і у нас є робочі телефони, де можна от в робочі години зателефонувати, запитатися всі моменти.
До речі, маю сказати нашим глядачам і слухачам, що адреса місто Вінниця, вулиця Хмельницьке шосе 84, це адреса онкоцентру, і на нашому екрані ви маєте можливість повністю весь цей ефір, ви маєте можливість бачити телефони кол-центру, і я їх зараз назву. Це місцевий 0432, це 65 52 71 і мобільні телефони 067 455 24 60 і 050 010 58 05. Вся ця інформація абсолютно доступна. Ви можете зайти в мережу і в мережі на сторінці онкоцентру побачити абсолютно всі ці телефони, адреси і умовності. Я маю на увазі, коли хто працює, як пройти, як проїхати, де доїхати, де знайти. І на завершення нашої розмови, що б ви порадили тим, хто страждає хронічним болем, але, ну, я не знаю, за яких своїх причин не звернувся до центру онкології?
Варто звернутися.
Ми будемо вас чекати і максимально допоможемо всіма методами, які зараз відомі нам, якими ми володіємо.
Біль – це не вирок. Біль можна лікувати, біль можна контролювати, його можна зробити керованим.
Ну, його, напевно, треба робити.
Це так.
Так.
Так. В нас справді є така, мені здається, в соціумі проблема, що люди вважають, що краще я буду пити жменями пігулки, але, типу, я не звернуся до лікаря.
Угу.
І якщо це можна закрити декількома процедурами, декількома обстеженнями, чому і ні? Все ж таки будь-який препарат має побічну дію, а особливо якщо його, перепрошую, їсти жменями, це має свої дуже шкідливі наслідки.
Угу. Ну, тут є ще один міф, що народна медицина, як ми називаємо, от народна медицина, от це от панацея абсолютно від всього. Правда, да, вона спрацьовує трошки довше, пізніше. Іноді пацієнт не встигає дожити.
Ми зустрічаємося.
Я зараз сказав дуже грубо, вибачте мене, будь ласка.
Ні, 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 ні в якому разі. Ми дуже часто зустрічаємося з народною медициною, коли вже навіть ми не в стані нічого зробити.
Вже пізно.
Так, на жаль, люди тривалий час трави, гриби і так далі, всілякі БАДи.
На жаль. Угу.
І коли вони вже приходять, ну вибачте, але це вже край, ми безсилі.
Ще варто відмітити, що пацієнти не завжди готові йти на контакти з лікарем. Є пацієнти, які приходять, кажуть, допоможіть, але вони не готові до блокад, до нейроаксіальних анестезій, до прийому препаратів за схемами, які ми їм надаємо.
Угу. На жаль.
На жаль.
На жаль, не готові. А Юлія Олешко, керівниця Центру менеджменту болю, і Петро Борозенець, лікар, анестезіолог, альголог. Сьогодні були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я щиро дякую вам за участь в нашій програмі. Я дуже-дуже сподіваюся і дійсно щиро сподіваюся, що та інформація, яку сьогодні ви розповіли, поділилися з нами, з нашими глядачами і слухачами, комусь стане корисною і таким чином, можливо, навіть врятує життя. Я вам дуже дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову продовжуємо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.